Через воєнні дії в Україні цьогоріч скасовано зовнішнє незалежне оцінювання. Натомість випускники шкіл складали національний мультипредметний тест.
Цей навчальний рік був незвичайним для нас всіх, в тому числі для 11-класників в зв'язку із введенням воєнного стану. 11-класники довго очікували, буде зовнішнє, не буде, в якому плані воно буде відбуватися.
Ми цілий рік готувалися до стандартного ЗНО в паперовому форматі, а тут все сталося онлайн. Безумовно, це цікаво, тому що це новий досвід для нас.
Мультипредметний тест включав три обов'язкових предмети для здачі – українську мову, математику та історію України. Тестування проходило в спеціальних тимчасових екзаменаційних центрах. Вчителі вараських закладів освіти розповідають, що попри тривожний та нестабільний стан в країні, навчальний процес не зупинявся.
Були ці переживання, тому що дійсно дана ситуація, яка є в країні, вона більш лягала на плечі самих дітей підготовка. Напевне, така свідомість, бажання, воно дало свої результати.
А результати у випускників справді хороші. 23 учні громади набрали максимальну кількість балів з різних предметів. Двоє учнів отримали по 200 балів з двох предметів.
Я можу сказати, що я точно прагнув до таких результатів і хотів їх здобути, але я очікував насамперед показати все, на що я здатен, і вижати максимум себе, а приємні бали – це вже як додаток до цього. Важко було не так навчатися, як зорганізувати себе це зробити, тому що багато різних подій, твої думки часто відволікаються на ситуацію в країні. Тому основне було взяти себе в руки, привчити до дисципліни і просто робити це щодня регулярно, повторювати хоча б трошки з кожного предмету.
Яна Шулипа, учениця цього ж ліцею, також отримала 200 балів з двох предметів. Вчителька з математики каже, навчати таких дітей – справжня нагорода для педагога.
Мені в цьому році дуже повезло, тому що в мене було два поглиблених математичних класи. І я ходила туди на уроки як на свято, тому що це діти, які хотіли мене чути, мене бачити. І навіть коли в нас навчання онлайн закінчилося в травні, вони попросили, щоб ми займалися у червні додатково в школі. Їхній такий напір, моє бажання трошечки їм допомогти. Така, скажімо, всесильна перемога. Я їх люблю, <laughs> обожнюю їх.
Випускники сьогодні залишають стіни своїх шкіл, однак роки навчання назавжди в серці.
Безумовно, я хочу подякувати всім вчителям, які мене вчили, які давали мені якісь цінні уроки, поради. Школа справді стала моїм другим домом.
Цього року у Вараській громаді 529 випускників шкіл. Усі вчителі їм щиро бажають розвитку, невпинного руху вперед, адже вони творці нашої історії. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».